4 жовтня пройшла прес-конференція виконуючої обов'язки начальника управління освіти міської ради Олени Принц. Вона звернулась до батьків юних акерманців та відзначила, що в цей складний час педагоги міста продовжують працювати та надавати якісну освіту.
Ми маємо в мережі закладів загальної середньої освіти 9 закладів. Станом на сьогодні очно у нас навчається 360 дітей у третій школі в дві зміни. І вчора ми відкрили заклад дошкільної освіти, який відвідує 45 дітей, три чергові групи. Решта дітей здобувають у нас освіту в закладах загальної середньої освіти. Взагалі-то 5770 учнів. Вони навчаються у нас онлайн.
Цьогоріч в закладах загальної середньої освіти відкрито 60 інклюзивних класів, де навчаються 98 діток з особливими освітніми потребами. 17 учнів міста навчаються індивідуально, 66 дітей з категорії внутрішньо переміщених осіб. Нині на базі третьої школи, де виконані усі вимоги Міністерства освіти щодо облаштування укриттів, офлайн навчаються першачки з усіх шкіл міста та 5-6 класи зазначеного закладу. Вони навчаються у дві зміни.
Хочу сказати, що до 15 жовтня ми плануємо відкрити початкову школу. В початковій школі ми маємо охопити дітей навчанням в очному режимі перших класів самої початкової школи і дітей перших класів четвертої школи. Проте діти будуть навчатися у нас у дві зміни. Початкова школа, діти початкової школи в першу зміну, діти четвертої школи плануємо у другу зміну посадити. Також плануємо в початковій школі відкрити 6 груп дошкільного підрозділу, в яких плануємо виховувати 120 дітей. П'ятиденний режим роботи з 7 до 19 години.
В планах також відкрити академічний ліцей. Там є протирадіаційне укриття на 150 осіб. Учні закладу теж навчатимуться у дві зміни. До 15 жовтня також мають намір відкрити третій садочок на 6 чергових груп та четвертий на дві.
Далі у нас є такі плани. Отже, ви знаєте, що сьогодні вимога Міністерства освіти, що при кожному закладі освіти має бути укриття. Ми плануємо відремонтувати наші підвальні приміщення у закладах загальної середньої освіти номер 1 і номер 2. Заклад загальної середньої освіти укриття має нарахувати у нас 500 дітей. Якщо ми в дві зміни садимо, то таким чином ми охоплюємо навчанням 1000 дітей.
І плануємо відкрити очне навчання у другій школі.
Після 31 жовтня по дві чергові групи планують відкрити у 5, 6 та 2 садочках. Для того, аби дитину влаштувати в дошкільний заклад, необхідно принести в управління освіти довідку з місця роботи батьків. В закладах, де нині проходить очне навчання, організовано харчування. Безкоштовно усі перші класи та діти пільгової категорії з 5 та 6 класів.
Ті заклади, які я назвала, які будуть відкриватися, ми плануємо закупити харчове обладнання. Тобто ми повертаємося до виконання тих вимог Міністерства освіти щодо організації якісного харчування. Тобто ми сьогодні вже заклали кошти на заклад загальної середньої освіти номер 1 80 тисяч, на школу номер 3 510 тисяч, на початкову школу 550 тисяч, на заклади дошкільної освіти номер 3 160 тисяч, на заклад дошкільної освіти номер 4 220 тисяч, перший садочок 250 тисяч. Крім того, завдяки тому, що нам допомагає міська влада, виділяється 200 тисяч для дитячо-юнацької спортивної школи і плануємо замінити вікна в закладі дошкільної освіти номер 5 на 220 тисяч.
В липні поточного року Білгород-Дністровською міською радою було прийнято рішення про затвердження плану формування мережі закладів загальної середньої освіти міста на 2022-2027 роки. Тож з наступного 2023-2024 навчального року припиняється набір до 10 класів в усіх закладах, окрім першої школи та академічного ліцею. В першій школі припиняють набір першачків, а в ліцеї – п'яті класи. Тож батьки та випускники 9 класів вже сьогодні мають замислитись щодо вибору майбутнього навчання. Олена Малайван, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.